Коли принцеса Єлизавета була маленькою дівчинкою, вона не чекала, що одного дня стане королевою. Вона була просто маленькою принцесою.
Гадаю, найважчим для королеви, коли вона була малою, був перехід від спокійного життя до перебування у центрі уваги.
Ще змолоду королева знала, що за стінами палацу не все ідеально, що життя багатьох її підданих вкрай важке.
Рецесія і депресія, серед яких вона зростала.
То були надзвичайно важкі та суворі часи.
У неї було це дивовижне почуття обов'язку. Вона вважала, що одружена з усією британською співдружністю, не лише з Британією, але й з усіма іншими країнами, що визнавали її.
Королеві виповнився двадцять один рік у сорокових, і вона поділяла цінності жінок свого покоління. Вона гідна, стримана і виконує свій обов'язок.
Обов'язок важливіший за особисте щастя. Саме на цьому вона побудувала своє правління. Певною мірою вона принесла в жертву свою родину.
Королева була засмучена тим, що сталося із шлюбом Чарльза та Діани.
Було розлучення Ендрю та Фергі і пожежа в Віндзорському замку.
Ми віддаємо шану зразковій службі принца Філіпа.
А вона не лише пережила все це, вона вистояла.
Це підтверджує постулат про те, що найголовнішим для неї завжди було служіння, і саме цього вона хотіла.
Під час криз вона завжди вміла швидко думати і діяти відповідно до ситуації. В цьому, гадаю, і була її сила, і, мабуть, саме це й було потрібне.
Сімдесят років на троні. У нас ще не було монарха, який правив би так довго.